Вас вітає майстерня декору Krasota Po Ukr, і сьогодні у нас на огляді частинка колекцій у поєднаннях ніжно-рожевих та блакитних тонів. І перший у нас герой кошик Голендер. Саме це 28 см, рахується середній розмір. До нього у комплект можна придбати з цієї ж колекції віночок з керамічним пташеням на основі з лози та пречудову композицію в крафтовому кашпо ніжно-рожевого кольору. Дуже красивий буде подарунок для себе чи друзів. І також тут доповнила для фото кашпо з гортензією поєднанні блакитного та рожевої гортензії. Ці гортензії також доступні до замовлення у нас на сайті. Зайченя і свічечки з ароматом бісквітів.